Шановні наші захисники, весь наш клас вітає вас з Днем Збройних сил України. Ми знаємо, якою ціною дається захист нашої країни, тому дякуємо вам за мужність і відвагу.
Ваша стійкість і професіоналізм – це наш щит і наша найбільша надія. Ми захоплюємося тим, що ви тримаєте небо над нами.
Дякуємо, що даруєте нам можливість навчатися, мріяти і жити в нашій вільній Україні. Кожен день, який ми проводимо в школі, це ваша заслуга.
Для нас ви справжні герої і приклад незламності. Ми пам'ятаємо і цінуємо ваш подвиг щохвилини.
Ми віримо у вас і знаємо, перемога обов'язково буде за нами, бо з такими воїнами інакше бути не може.
Бажаю вам міцного здоров'я, невичерпаної сили духу і надійного ангела-охоронця поруч. Нехай кожен день буде успішним.
Нехай на вас вдома завжди чекають ваші родини, а в наших серцях безмежна вдячність. Бережіть себе, ви потрібні нашій країні.
Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Безмежно вдячні вам, герої ЗСУ.
Ви міць держави, гордість її, сила. Ви зупиняєте диявольську орду, мов ангели на перемоги крилах.
Уклін вам до землі, захисники.
Солдати світла мужні, благородні, ваш подвиг закарбує на віки, глибока шана в пам'яті народній.
Спасибі за врятовані життя.
І за любов синівську до вітчизни, нехай у найрідніші вам місця поверне з перемогою Всевишній. Дякуємо ЗСУ!
Наше свято сьогодні називається Сил України. З цим святом.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я За тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.
Тільки повернись до дітей своїх, до батьків своїх, їх сердець вогонь гріє тихим полум'ям. Вірить ідею, час якої настав, герої серцями палають яскраво, навіть напівнакалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.